Збройні сили України збили дві надзвичайно коштовні російські повітряні цілі.
Ну, чего ж там греха таить, и Азовское море стало внутренним морем Российской Федерации.
Зокрема, збитий літак-радіолокатор А п'ятдесят, який може відстежувати і спрямовувати удари по шістдесяти цілях. Цей літак називають очима Росії в небі. Саме він допомагає визначати розташування українських об'єктів, зокрема систем П П О, авіації, та наводити удари по ним. Зараз в Ерефії на озброєнні три одиниці А п'ятдесят та шість одиниць А п'ятдесят У. Ціна кожного триста тридцять мільйонів доларів за одиницю. Нагадаємо, що рік тому один А п'ятдесят уже отримав пошкодження внаслідок атаки Б П Л А на авіабазу в Мачулищі в Білорусі. Крім того, був підбитий Іл двадцять два. Він перебував в повітрі і намагався дістатись до найближчого аеродрому. Проте зник з радарів після початку зниження в районі Керчі.
Ну, якщо це friendly fire, то тоді росіянам варто виконати свої, свої комплекси П П О, які це, які це зробили на смітник, і розстріляти розрахунки, які підбили такий, такий літак. Тобто це настільки людський фактор, настільки там треба бути тупим, щоб збити такий літак такого роду friendly fire, щоб, щоб краще вже, якщо б вони визнали, що це зробили ми. Тому я думаю, це все відмазки, і ці літаки були збиті. Ну, один був збитий, а другий був підбитий саме протиповітряною обороною Збройних сил України. І е, зараз просто росіяни займаються, е, так би мовити, я не я і хата не моя. Це вже пішло в них відмазки, це вже пішло в них, скажімо так, ховання голови в пісок, не більше, не менше. Тому е, це був, безумовно, успіх наших повітряних сил, оскільки А п'ятдесят – це штучний літак, так би мовити, це літак далекого радіолокаційного керування та управління. Є ще модифікація А п'ятдесят У. Якщо ми кажемо, що це А п'ятдесят, то це штучний літак, їх, здається, було три загалом на початок широкомасштабного вторгнення. І шість було літаків А п'ятдесят У. Різниця полягає в тому, що у А п'ятдесят У він модифікований, модернізований, там більший, більший радіус виявлення, і там е, трошки ергономічніше були робочі місця для людей, які там працюють. Там, зокрема, замість таких от електронно-променевих індикаторів стану повітряного простору, там, наземної ситуації, вони встановили рідкокристалічні монітори. Це, зокрема. А п'ятдесят, там три літака, і, як бачимо, тепер їх стало два. І більше того, і більше того, можна побудувати новий літак, хоча він там вартує більш ніж триста мільйонів доларів, це по-перше. Але по-друге, що найважливіше, це знищення спеціалістів. Тобто таких спеціалістів, ну, треба ще навчити. Тобто це спеціалісти дуже...
До речі, пане Денисе, ви бачили, що там писали про якогось чи льотчика, чи про якогось пілота аса, як вони казали, це знову ж таки в телеграм-каналах. Тобто ми можемо припустити, що на борту був якийсь фаховий спеціаліст.
Там всі спеціалісти фахові. Це насправді навчити людей для того, щоб вони працювали на літаках такого ж типу, ну це не один рік насправді. Тобто втрата людей – це насправді для них буде чорний день. І це я кажу без перебільшення.
Ну і з того, що я бачу, як там пишуть, один такий літак обслуговує дев'ятнадцять людей. Тобто п'ять льотного, одинадцять радіо, три інженерно-технічного персоналу. Ну, тобто майже двадцять людей на, на борту і, вочевидь, це ті самі професіонали, про які ми зараз говоримо з вами.
Так, звісно. І, і тут треба розуміти, що врятуватися з такого літака неможливо. Якщо його підбили, то його підбили. Взагалі, втрата такого літака, ну, цього не повинно було статися в будь-якому разі. Такі, такі, такі літаки знаходяться в дуже глибокому тилу, і це була дуже класна операція. Я думаю, що колись ми дізнаємося подробиці і будемо е, з цього радіти, будемо відмічати професіоналізм наших повітряних сил.
Угу. Пане Денисе, якщо простою мовою пояснити людям, хто не, не розуміється на авіації, для чого ці літаки? З того, що ми бачимо, вони коригують, як правильно сказати, ракетні удари, чи коригували ракетні удари по, по, по Україні.
Ну, в тому числі, е, літак дальнього радіолокаційного керування та управління, він бачить повітряну обстановку, він бачить зльоти винищувачів, він бачить зльоти літаків, він бачить зльоти ракет е, і протиповітряної оборони, і оперативно-тактичних ракет. Тобто він бачить повністю і повітряну, і наземну обстановку, і таким чином він передає цю інформацію в розпорядження командування військ. От якщо ми бачимо, що був підбитий ще літак Іл двадцять два М, то це повітряний командний пункт. Тобто, очевидно, вони там працювали в парі, <clears throat> і літак А п'ятдесят передавав інформацію на повітряний командний пункт, і далі вже він здійснює, і далі вже з цього повітряного командного пункту на основі інформації, яку передавав А п'ятдесят, здійснювалося керівництво військами, ну, зокрема, на е, е, південному, е, південній ділянці фронту, що збили. Якщо збиття відбулося над Азовським морем, то можна, в принципі, сказати, що в тому числі і на Донбасі здійснюється керування військами, і на південній ділянці фронту. От в тих, в тих районах е, е, це могло бути. Тому от основне призначення цього літака – це якраз, я маю на увазі А п'ятдесят, це розвідування, фіксація, аналіз повітряної та наземної обстановки.
І все ж таки повернуся до російських пабліків, які кажуть, що Збройні сили не мають відношення до збиття чи підбиття. Натомість, ну, якби можна було і припустити, так, припустити цю думку, але дивіться ж, Олещук, повітряні сили наші, він що сказав? Він каже, це, як він написав, помста за Дніпро чи як?
Помста за Дніпро чотирнадцятого січня. Рік вчора виповнився цієї трагедії. Ми пам'ятаємо, коли ракета Х двадцять два влучила в житловий будинок в Дніпрі. Ми цю історію якраз пам'ятаємо. Ну, цілком можливо, пан Олещук вважає, що це може бути помста за Дніпро. І це, насправді, гарний удар у відповідь. Ще раз хочу повторити, що якщо е, російські пабліки, взагалі росіяни кажуть, що це не Збройні сили України зробили, то це ще гірше.
Угу.
Тобто їм тоді треба виконати свою, свою П П О на смітник. Ну неможливо, просто-напросто, неможливо було. Е, це неймовірно тупість буде, якщо, якщо б це, власне, система П П О збили такі літаки.
Цікаво, Денисе, чи вони визнають тепер росіяни?
Ну, я просто...
Ж має бути якась офіційна позиція, ну не можеш просто там Ан п'ятдесят е, зникнути, так, ну, взагалі з інформаційного простору. Тобто він сьогодні був, завтра немає. триста тридцять мільйонів доларів, на секундочку. Вони ж мають якось тепер це пояснити і визнати.
Ну, я думаю, що,
От ми уявляємо, що Росія скаже, так, це ми збили е, власний літак, підбили Іл, теж ми. Як таке може бути?
я думаю, що якась позиція буде, а радше всього її не буде, оскільки ми знаємо, що Російська Федерація дуже любить, коли якісь великі втрати, які вона не може пояснити, або е, пояснення буде шкодити їхньому іміджу, вони просто офіційно мовчать. І оцей, значить, маячня буде нестися по телеграм-каналах е, зет-блогерів різноманітних. Але треба розуміти, що це, е, очевидно, була класна операція. Ну, очевидно, точно була класна операція повітряних сил, оскільки е, от, е, цілі подібного роду, от такі от літаки, ну, абсолютно всі підрозділи П П О, навіть е, якщо вони не бачать їх на індикаторах, вони повинні знати, що ці літаки знаходяться в повітрі. Оскільки саме ці літаки, вони передають інформацію, я ще раз хочу повторити, їхня специфіка, оскільки саме ці літаки, вони передають інформацію щодо повітряної і наземної обстановки от в тих місцях, в тих зонах, які вони працюють. Тобто збиття власну систему П П О, ну це маячня абсолютно.
Угу. Дехто вчора, принаймні ввечері, в соцмережах і в телеграм-каналах порівнювали цю історію з історією з крейсером «Москва». Може бути таке порівняння?
Ну, якщо літак А п'ятдесят зараз знаходиться на дні Азовського моря, то в цьому плані це буде підводний літак, перший в своєму, скажімо так, в своєму розумінні. Ну, а це, ясна річ, жарт.